Свято Миколая припадає на шосте грудня. Святий Миколай вже за свого життя на землі маленьким дітям допомагав, хто потребував опіки, і тепер його вважають опікуном та помічником дітей, рибалок та всіх, хто потрапляє в біду. Про святого Миколая існує дуже багато легенд, але в нас найбільше закріпився звичай, що Миколай приносить у свій день чемним вихованим дітям подарунки. Ось і сьогодні вночі Микола радуватиме своїми візитами сплячих дітей. Бажаю, щоб у твій будинок обов'язково заглянув Микола і подарував диво чуда і багато різної смакоти. Бери подушку, велику, а то може все й не влізе. Сьогодні чистий сніг вкрив все навколо – землю, дахи будинків, поля, озера і ліси нашої країни. Сьогодні, в такий особливий День Святого Миколая Чудотворця, кожен з нас чекає чудес і сподівається на виконання його заповітних і таємних бажань. Сьогодні кожен з нас хоче вручити своїм близьким купу найтепліших і щирих побажань, посмішок і подарунків. Нехай в це свято стане лід в наших душах і пустить в них вогонь любові, ніжності, пристрасті і добра. Нехай завжди на вашій землі, в вашому домі, у вашій родині і у вашому серці будуть мир, спокій і стабільність. Я хочу, щоб сьогодні Святий Миколай Угодник подарував вам безліч прекрасних, яскравих, незабутніх моментів, щирих посмішок і серцевих зізнань, цікавих зустрічей. Будьте найщасливішими і світлими. Зі святом! Давайте звернемось до Миколая Чудотворця із проханням, нехай допоможе нам жити в мирі й злагоді, любити свій народ, батьків та ближніх, добре вчитися, творчою працею примножувати добрі діла на благо України. А ви пам'ятайте заповіт Святого Миколая, дбайте один про одного, даруйте людям добро і ласку, і вам воздасться сторицею. Щасти вам, любі діти!
Всім дорослим і маленьким зичу, живіть здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні. Хай любов і щира згода живуть поміж вами, щоб дружба і щастя були завжди з нами.